Ну, таке у мене вперше. На цьому місці стояло рештування. Ось таке рештування. Тільки дві секції вгору. І дивіться прикол. Це <laughs> такого ще й не було. Вставив перемичку оту <laughs> і приварив. <laughs> Вже пофарбоване. Це взагалі. Ой. Та ну що. Метал я різати не буду. Конструкцію. Бо це треба все від'єднувати. Бо я вже приєднав, система працює, зараз заряджає акумулятор. Доведеться рештування різати. Розріжу отам біля драбини. І потім зварю. Ну це взагалі, це такого ще ніколи й не було. Так що отак. Зараз машиною виїжджатиму, думаю, виїду. А ні, то трошки здвину в сторону. <laughs> Це прикол. Technology. <laughs>